О, здоров, не бачив тебе, чуєш? А що ти піджався тут? Що у вас за тактика така, панове? <laughs> Що це у вас за тактика така? А тут хтось є? Дайте глянуть. А отак, а отак. А отак. Не хочеш, щоб я сів? Ягушка! Туру-ту-ту-ту-ту. Ту-туру-ту-ту-ту. Чура-чу-чу-чу-чу. Чу-чура-чу-чу-чу. Щас я в'їду в тебе, ти обідився, повісив носіка свого, да? Що це за танк? Хлопці, це Маус is the tank. Він тупо. Ну що він робить? Ви бачите, що він робить? Він розігрує бій. Чуру-чуру-чу, чуру-чуру-чу.